Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Російські дрони в Польщі неприйнятні, але поляки по вуха у війні. Ось такою позицією виходить прем'єр Угорщини. Ну, як завжди, хто би здивувався, він завжди ж каже, що навіть запрошення України до Європейського Союзу – це запрошення війни до Європейського Союзу, що нащо ви допомагаєте Україні, не допомагаєте. Ну, Орбан, який блокує всі пакети допомоги, який блокує санкції, який торпедує наш вступ до Європейського Союзу. Хоча йому періодично дзвонить Дональд Трамп і каже: Вітя, отямся, і хорош уже все це блокувати. Будапешт же ж, як завжди каже Орбан, ми осторонь. Ну, такий угорський троянський кінь Путіна в Європі, прем'єр Угорщини Віктор Орбан назвав інцидент з атакою російських дронів по Польщі втіленням небезпечних умов, у яких ми живемо щодня. За його словами, це могло статися сьогодні чи вчора у Польщі чи Угорщині, і тому загроза війни є негайною. Передає 24 Хангері. Орбан заявив, що російські безпілотники влетіли в повітряний простір Польщі, а отже і НАТО. Але, продовжив він, Угорщина не втягнута у російсько-українську війну, в той час як поляки по горло втягнуті в неї. Не ігноруйте той факт, що все сталося в Польщі, каже Орбан. Поляки – наші друзі. Незалежно від нинішньої політичної боротьби, вони наші історичні союзники, вони близькі нам душею, тому вони справді наші друзі. Ми з самого початку назвали вторгнення російських дронів на польську територію неприйнятним, і ми підтримуємо поляків, ми на 100% солідарні з ними, заявив Орбан. Раніше, нагадаю, президент США Дональд Трамп заявив, що інцидент з зальотом російських дронів в Польщі міг бути помилкою. На це йому вже відповіли представники уряду Польщі, заявивши, що це ніяка, зрозуміло, що не помилка. Зокрема, і Туск, і Сікорський, і віце-прем'єр Польщі відповіли Трампу на те, що дрони в Польщі могли бути помилкою. Прем'єр і голова МЗС Польщі не згодні з припущенням американського президента, та як і, в принципі, весь цивілізований світ, скажімо, уже подивимось правді в очі, і не знаю, на що так виходить, і з такою думкою, значить, робить неоднозначну, м'яко кажучи, заяву Дональд Трамп, американський президент. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, який перебуває з візитом в українській столиці, заявив, що російські дрони над його країною не були помилкою. Вночі, коли над Польщею летіло 19 дронів, над Україною їх летіло 400 і ще понад 40 ракет. Ні, то не було помилкою, зазначив Сікорський. Своєю чергою прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також зазначив, що заліт російських дронів у польський повітряний простір не був помилкою. Ми також хотіли би, щоб атака безпілотників на Польщу була помилкою, але це не так, і ми це знаємо, написав Туск у своїй соцмережі X. Це ясно, тому що Росія тестить НАТО, Росія провокує НАТО, Росія жодним чином не збирається зупиняти свою криваву війну проти нас і масштабувати свої імперські амбіції на європейські простори. Нагадаю, що в Були знайдені в російських дронах картки, чіпи з сім-картами, зарядженими на те, щоб виявляти цілі в Польщі, в Латвії, Литві. Це було знайдено ще влітку цього року. Defense Express про це писало, що насправді, щонайменше з липня, Росія готувала ось цей акт агресії, безпрецедентний, як називали в польських військах його одразу, цей акт війни проти країни НАТО, вшиваючи в свої дрони сімки, які могли наводити їх на цілі на території країн-членів Північно-Атлантичного альянсу східного флангу НАТО. Тож, як і пише і Туск в своїй соцмережі, що не треба, значить, ми теж хотіли, але це не помилка. Жодним чином, як ми з вами бачимо. Окрім того, нагадаю, що віце-прем'єр Польщі також заявив в своїй соцмережі X Кшиштоф Гавковський, що Росія навмисно напала на Польщу. У нас є факти та докази. Це була спланована провокація, скоординована з дезінформаційною кампанією. Тож не треба намагатися зберегти Росії залишки обличчя, чи то виправдати її в цій нічим не спровокованій агресії. Удари по Катару та Польщі похитнули репутацію США і серед друзів, і серед ворогів. З такою оцінкою того, де зараз опинився зі своєю бездіяльністю і інертністю реакції Дональд Трамп, виходить видання Bloomberg. Трамп неодноразово хвалився своїм впливом, але, схоже, на нього перестали зважати. Несподіваний ізраїльський удар по посадовцях Хамасу столиці Катару Досі, а потім вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі завдали подвійного удару в хвастощах президента США Дональда Трампа про те, що друзі та вороги поважають Сполучені Штати під його керівництвом, як ніколи раніше, пише Bloomberg. До речі, про це і в таку зв'язку з всі ці події також разом актуалізує експерт з україно-арабських відносин Мохаммад Фараджалах, з яким ми вчора мали блискуче інтерв'ю, в якому, до речі, Мохаммад виходить з хорошою ініціативою і каже: звісно, ніхто не каже, що ми завтра будемо бомбити когось цією зброєю, але вона має бути, щоб перестали бомбити Україну і країни НАТО. Або ядерна, або хімічна зброя. Що час подумати про те, як все це повернути на арсенал та озброєння, таку номенклатуру до України. Бо допоки проходять навчання «Захід-2025» і Путін розташовує тактичну ядерку «Орешник» на території Білорусі, допоки атакується мирне населення і будівлі вже уряду в Україні, вбиваються політичні лідери українські, проукраїнські налаштовані, допоки атакуються країни НАТО, а НАТО, і всі мовчать, всі, окрім України, звісно, то Путін не зупинятиметься. Але якраз таки наявність ядерної чи хімічної, він каже, хімічної зброї, якраз би таки і стала тією гарантією безпеки, яку зараз після 58 тисяч самітів ніяк не можуть прописати, хто має це забезпечувати, як, хто на землі ногами, хто в повітрі, підтримка з неба. Так от навіть не треба було б це все. Українська армія, ядерна або хімічна зброя в арсеналі – все. Оце і санкції, які не треба ослаблювати. Оце би і діяло проти агресора. І не тільки проти Росії, а зупиняло би, звісно, і інших.
І інших диктаторські режими, які зараз дивляться і скористаються можуть тим, як світ знову дає слабину, підставляє другу щоку. І, ну, як каже Цві Зільбер, ізраїльський журналіст, главний редактор «Лучшего радіо», що Путін випробовує Захід як терпіл. І допоки вони терпять і дозволяють собі це робити, так? Як каже Олег Лісний, політолог, свіже інтерв'ю, з яким ви можете подивитися наше на Ютубі 24-ї Західнету, що є ще різниця між жертвою і терпілою, да? Бо жертва невинна і ще намагається протидіяти агресії щодо неї, а терпіла дозволяє собі, щоб хтось над ним знущався. Воно так і в житті, отак і в війнах, і в політиці. І якщо Захід перестане і зрозуміє, що йому не треба довше знаходитися в ролі терпіл, то може якось і Путін своє місце теж відчує. Але це ніякі не переговори, це має бути мова сили. Отак і Блумберг каже, що Трамп, який висловлює невдоволення рішенням прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху за атаку на столиці Катару, головного союзника США на Близькому Сході, але в іншому утримується від більшого втручання. Трамп, який відмовляється засуджувати вторгнення російських безпілотників до Польщі, заявивши, що це могла бути помилка, просто нищить свою репутацію, зауважує видання Bloomberg. І зазначає, що відсторонена позиція Трампа різко контрастує з його неодноразовими заявами про свою унікальну здатність завершувати всі конфлікти в світі, розв'язувати їх. Він уже 7 воєн нарахував, які він закінчив. Напевно, одна з ним із Азербайджаном і Албанією, як Трамп помилково назвав Вірменію. Ой, Дональд Фредович, хоча він визнав, що війна в Росії проти України, яку він колись вважав і думав, що він може вирішити за 24 години, визнав він тут уже не перший раз, що вона виявилася складнішою, ніж очікувалося, що за 24 години ніт не вийде. І нещодавно заявив, що Путін хоче укласти угоду для мене, але проблема полягає в тому, що в політиці США багато неоднозначності, каже старший науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Еліот Абрамс. З одного боку, ми не могли би більш рішуче виступити проти Хамасу та тероризму, але з іншого боку, ми дозволяємо катарцям безкарно підтримувати його. Абрамс був високопосадовцем у першій адміністрації Трампа. На його думку, потрібна також більша ясність щодо політики США щодо Росії, оскільки це не просто війна між Росією та Україною, і наша позиція полягає в тому, що ми хочемо миру. Це війна агресії проти друга, розпочата ворогом. Видання зауважує, що удар Ізраїлю по Катару, який, за словами Білого дому, був здійснений без схвалення США, а Цві Зільбер, ізраїльський журналіст, каже інше, поставив Трампа в незручне становище між двома союзниками, що спонукало його висловити жаль і пообіцяти, що цього більше ніколи не повториться. Обіцянка, яку важко виконати, оскільки Нетаньяху заявив, що удар був цілком незалежною операцією Ізраїлю. Існує ризик того, що Трампа вважатимуть таким, що мовчки дає зелене світло, тому, що насправді суперечить інтересам США, зауважує Блумберг і додає, що удар по Катару є чітким знаком того, що ізраїльський уряд робить висновок, що правил немає, а є лише можливості. Але Ізраїль захищає і свої інтереси, бо удар же ж був не по Катару, а по Хамасу в Катарі, який так і не хоче йти ні на які адекватні мирні домовленості.
То кого годі й питати, треба себе теж захищати якось. Нам же теж руки не ця адміністрація попереднього зав'язувала, щоб ми не били по НПЗ, бо все боялися на ліфтах ескалації їздити і рахували грошики за нафту. Угу. То Ізраїль можна по-різному підходити, звісно, до тієї політики, яку він провадить і в секторі Газа періодично. А те, що Хамас влаштовує теракти в Єрусалимі далі проти мирних мешканців, те, що це Хамас в жовтні 23-го року почав війну проти Ізраїлю, продовжив, точніше, ту, яка понад 70 років ведеться за виживання Ізраїлю, так і його існування як такого, то ці факти теж з ними сперечатися не можна. Отут все однозначно. А далі підходи, методики, якби і Трамп, і його нікчемний спецпосланець Стів Віткофф, який не вирішив жодне питання ні Близького Сходу, ні того ж сектору Газа, ні Ірану, був би якимось більш активним, то гляди би Ізраїлю вже б і не довелося нікого атакувати ні в Катарі і ніде. Все по колу, все пов'язане, друзі, як не крути.